Білі мухи налетіли. Все подвір'я стало біле, не лічити білих мух, що летять, неначе пух. Галю, Петрику, Кіндратик, годі ледарі вам спати.
І.
У білих санчат Галя, Кіндрат. Всі летять вони щодуху, щоб спіймати білу муху. А санчата їм усім майстрував дідусь Максим.
Добре.
Спи, дитинко, спи, очка зажмури, хай тобі присняться солоденькі сни.
За вікном
летять сніжинки сідають на вікно.
і
Ми танцюємо круг ялинки і співаємо ми пісні.
І сідаємо на вікні, а не на вікно. Вікні пісні.
Співаємо пісні. І співаємо
Візьми це, кушай.
Віра, тебе.
Котилася тарілочка по крутій горі, забавляла любих діток у своїм дворі. Прийшла баба сама чорна і жупан чорний. Заховала тарілочку у сивий туман. Всі знають давно.
Золотою тарілочкою.
Золотою тарілочкою. Всі знають давно. То на небі ясне сонце, на весь світ одно.
Да.
Нічка темна, із давніх давен покриває все на світі, як погасне день.
А хто тебе вчить таких віршів?
Бабуся.
Бабуся.
Та хай сам говорить, що за нього відповідаєш. Петя, закрий жалюзі, бо відсвічує. Добре.
Ще якісь можна розказати?
Можеш пісеньку заспівати.
Баба чорна, нічка там яка?
Темна.
Це круто.
Міша, можеш пісеньку заспівати оту «У лісі, лісі темному»? Не хочеш? Ну, як хочеш. Я тебе не заставляю.
Ну, давай, Міша, сядь, оце, закуси.
Та він їв, він їв. Пару раз.
Колола я бастан і спочивала на межі. Кавуни тепер збирати, та поїли їх бомжі.
О, Боже.
Кавуни тепер збирати, так поїли їх бомжі. Це то, що бабуся вчить вірші.
Ні.
А який?
Кіт ліпив собі Пиріг.
Випав сніг на поріг.
Випав сніг.
Та він знає.
На поріг. Зліпив собі пиріг. Смажив, поки пік, то пиріг з водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Той кіт дурний, бо він думав, що треба на На пиріг сніг.
Коментар.
Такий той кіт нечутий.
Який?
Нечутий.
<laughs> Не чути. Ні, не чути, а нерозумний.
Є цибуля в цьому, є цибуля.
Нерозумний кіт.
Тримайте коли.
Та ти ж розказував той, ти що, забув?
Кавуни тепер збирати, так поїли і вовзі. Ти вірив після кота.
А, в тебе по порядку все. Ти після кота. А ще про кота, котик Мурчик.
Котик Мурчик, наш голубчик, чесала.
Ні.
Лапки білі, зубки гострі.
Які зубки гострі?
Тихо, буде миском лихо.
А то, що чеше лапкою живіт.
Кіт воркіт.
Кіт вуркіт біля воріт, чесе лапкою живіт. Миску побігав, чи пограти біля хати.
Вслід за голубом. Що ти там робиш?
Знайшов вже там.
А що?
Знайшов і задумався.
Сойза.
Типу, давай, з'ївши мишку побігай.
З'ївши мишку побіганку.
Що?
Робити по сніданку. І чи погнати біля хати, слід за голубом кінцем, а чи вуса дугу носа, розчесати гребенцем.
Він пісяти, напевно, хоче.
Угу.
Іди пісяй. Іди, іди.
Не пісяв.
Ну, а чого мене ж тоді стоїш?
А 3 роки тому він знав, знаєш, 3 роки тому?
Ну, то не гарно, так.
Ну, що 3,5?
Ну, півроку він міг сказати.
Та де він не говорив, що півроку?
Я жартую, рік йому тоді був.
Та. Та, він знав все, хто як.
Рибка плаває, а жабка квакає.
Ні, він не тільки, він як коровка, як коник.
Вона казала, рибка плаває, а жабка какає. Всі засміялись, вона додала і пісяє.
Хто, Віта?
Ні, ця,
Оксана.
Ну, мала сестри твоєї.
Оксана.
А, Таня.
Таня, да.
Таня жабка, а Віта рибка. А я коровка.
О Боже, чого?
Бо я мукаю му.
Ну то ти бичок, а не корова.
Бичок.
Я бичок. Му. Я бичок. Му. Му.
Петро, що тобі налити?
Ай.
Та нічого йому не треба.